Жителі Малокатеринівки усувають наслідки ворожих авіаударів. Вранці двадцять п'ятого серпня російські окупанти обстріляли селище кабами. Вгатили авіабомбами і по сусідньому Кушугуму. Декілька будинків зруйновано вщент. Близько сімдесяти пошкоджені. Вулиця Хортицька у Малокатеринівці на височині. Сусіднє село Приморське, яке звідси як на долоні, останній місяць під щільним ворожим вогнем. Вздовж дороги зведені ще в дев'яності житлові будинки Запорізького автозазу. Після масованого обстрілу всі пошкоджені. Найбільше постраждало подвір'я місцевого жителя Сергія. Під вікнами його будинку яма від бомби, вибуховою хвилею знесло паркан, замість нового даху купа розбитої цегли, у дворі контужені собаки. А всередині помешкання суцільний хаос.
Бахнуло, дочка вот тут ушла.
Бахнула, донька ось тут спала. Вона кричить: "Тато, терміново у підвал".
Э, дочка кричит: папа, срочно в подвал.
Сидимо у підвалі, другий раз жахнула, потім третій, і ось результат.
Потому что первый
Сигналу повітряної тривоги не було, каже чоловік. Після попереднього обстрілу не встигли полагодити електрику.
Вот. Вон все повырывало, стены <laughs> подходили.
Ось все повиривало, стіни відійшли, бачите?
Тут обрывало.
А це кімната для гостей. Я тут спав. Подивіться, що тут коїться.
Чоловік розповідає, перед повномасштабним вторгненням зробили у будинку капітальний ремонт. Лагодили з любов'ю, вкладали не тільки кошти, а й душу. Але поки війна, відновлювати немає сенсу. Доведеться полишати домівку. Шкода і праці, і молодого фруктового саду, і тридцяти років щасливого життя на цій тихій і затишній колись вулиці.
И вон беседка,
Бесідки для всієї родини, мангал, все для відпочинку.
Тут стекла повибивали, тут двері вибиті, кухня.
У сусідньому будинку, де проживає Костянтин, разом із матір'ю та бабусею руйнувань менше, проте жодного вцілілого вікна. Під час обстрілу господарів не було вдома. Кілька місяців тому вони переїхали до міста, але у вихідні завжди тут.
Все по вікнам, да, получається, як ударна. Це утром позвонили в началі сідьмого, каже, Костя, у, у, до нас прилетіло, у вас тут вибито вікна, короче.
А тут взагалі нікого не було?
Не, слава Богу, що нікого. Ми якраз за день я їх відправив в город, поняли, короче, як чувствували, короче. Криша, слава Богу, ж, блін, то вона повредилася, я туди залазив, короче, ну не злетіла.
І ви вже другу добу прибираєте.
Оце вже два дня, да, оце в городі.
А ночували де?
Та я як
Атаки на селище почастішали з березня, каже Костянтин. Від дронів тепер немає спокою.
там же внутрі даже стекло. Дуже-дуже небезпечно жити, виходить. О, це F P V буває, пролітає теж. Ми ж по- по- повітряну тривогу теж читаємо вже все, де, щоб нас предупреждають, всі ховаємося, ховаємося от в підвал.
Електрику, газогін, водопостачання лагодять швидко, коли немає обстрілів, каже чоловік.
Да, зараз приїжджали, от у нас тут о, заходили в двір, вони провода свої, от, получається, смотрели, передивлялись, по- підключали, дивлюсь, щось натягують. Я так, світла немає.
Світло є у вас в будинку?
Світла немає, інтернету немає, ну, вода є, якби ще.
Скільки днів вже немає після того обстрілу?
Після пе- перед, перед этим о, був обстріл, хорошо.
Якого числа?
Ой, я не знаю, дайте я вам Бог сказати, дня три, мабуть, назад. О, повредили, я так поняв, електроподстанцію, що це світив, і сразу він виключився. І оце скільки до сих пор його немає.
А це центр Малокатеринівки. Його окупанти обстрілюють не вперше. двадцять п'ятого вранці авіабомба знову розірвала обшиті плівкою дахи та листи О С Б на вікнах. Пошкоджені не тільки житлові будинки, а й церква і крамниці поряд. Тепер ніде працювати, каже продавчиня Марина, а людям купувати хліб.
Магазина нема. Зовсім нема. Все от вивозили, вчора вивозили, сьогодні все.
Ми сиділи в погрібі. От лично я була в погрібі, тому що прильоти тут недалечко.
Там нічого не було в той церкві. Люди приходили, убирали там, хотели как бы ходить молиться, а они решили нас освободить от церкви, от магазинов. Я, я наскільки знаю, що виїжджають вже і сьогодні.
Доведеться, мабуть, ще далі тікати від війни, каже Віра Миколаївна, а от куди – незрозуміло.
Я сама, сама. У мене чоловік перед війною умер. Ой, дочка теж умерла. Внук у мене остався. Ну, я з самого села Успенівка. Його там добивають, коротше говоря.
Куди виїжджати, не, не, неізвісно, тому що ціни за дома дуже великі.
Да, куди їхати нема, куди їхати, тому що стріляють віза. Да.
Людмилі Михайлівні сімдесят сім, живе одна і також думає, як бути далі.
Жіночка, а ви з нами поговорите?
Що плануєте робити?
Вже договорилася з сестрою у- у місто, поки буду виїжджати до неї. Сестра у, у місті.
Зараз куди поспішаєте?
Додому.
Де ваш дім?
На Пушкіна.
Приїхали на автобусі?
Да, на маршрутки.
Маршрутка ходить?
Ходить, поки що ходить, да.
Як часто?
Ну, через кожні сорок хвилин.
Вов, а подойди сюда, пожалуйста.
А Галина Петрівна і Володимир Омелянович виїжджати не планують.
Пока виїхала. Вот, один хлопчик, ну, син воює, вот, а один...
На подвір'ї, кажуть, багато тварин, за якими треба доглядати.
У мене дванадцять кошок, сім собак, оцих, чотири здорових, три здорових, четверту привозять. Внука робить і зять робить. Вот, і ото привозять, як на роботі, у нас вона тут. Тут
А коли обстріли, ви що робите?
в хаті сидить. В хаті у нас оце, виходить, дві стіни, оце спальня, от дочки, от кухні.
Просто в хаті?
І оце кухня у нас всередині, там, де оце топка у нас. І ми то там сидимо, як ото в кармані, як в мішку. Може, іди сюди. Кнопа, бачите глазки, які в них?
Вона від народження така.
Ні-ні-ні, ні. Ні-ні-ні, ви не укуси, ти що? Іди отсюда. Їй дванадцять.
А, вже вона така у віці.
Да, да, да. Оце одне і всі дітки пішли. Так, це Манюнька.
Вона жде лялечок, наверное, пузатенька.
Вже жде.
Та, пузатенька. Вона сама по собі маленька. Маленька. У них їхня мама була вообще крошечна. А це у нас мальчик, ну він такий худий, як велосипед.
Щодня бабуся готує для тварин кастрюлю каші.
Тут вівсяна, пшеничка і ячка. Оце я мішаю, а потім розводю е, водичкою. Вот, і добавляю, этот, я от привозив тут мальчик е, просрочку, колбаску. Я от ріжу її і добавляю туди. Закатки делаю це на зиму. Помідорчики, воно помідорчики.
А помідори де взяли?
Внучка вчора привезла двадцять сім кілограмів. Не знаю по чому, вона мені не каже. Я кажу, давай я собі заплачу, вона каже, ба, не треба. Ой. Так, ой.
На доріжку Галина Петрівна зрізає нам виноград. Цьогоріч, каже, він добре вродив і вже є стиглі грона.
Ой, воно, виходить, не дуже погано. У мене, зна, мене, вона, в мене була у невістки племянниця, і вона мене навчила.
Ви знаєте, як робити вино?
Царство небесне вже немає.
Та поки місцеві планують життя далі, у громаді готуються й до нового навчального року. Ще з лютого учні Малокатеринівської гімназії вчились дистанційно, а нині сама школа змінює адресу. Переїжджає до Балабиного, що на кілька кілометрів ближче до міста.
Вивезли з приміщення школи все, що цінне, все, що можна було вивезти. Ми ще й сьогодні довозимо, там іще є речі. Школа буде законсервована на даний момент, тому що перебувати взагалі там дуже небезпечно.
З першого вересня у Балабинському ліцеї «Престиж» навчатимуться двісті дітей Малокатеринівки. У підземному просторі для них виділили приміщення, адже навчання змішане. Викладатимуть свої вчителі. До масованих обстрілів у селі ще залишалось десь тридцять школярів, каже директорка. Але ситуація щодня змінюється. Батьки намагаються вивезти своїх дітей у більш безпечне місце.
Скільки у вас буде першачків?
Сім. Це вперше за всю історію, скільки я працюю в цій школі, ми набрали сім учнів в перший клас. Зазвичай це було два класи, це було п'ятдесят учнів. Але так склалося, що дітки йдуть в Балабинський ліцей, йшли в місто Запоріжжя, ті, хто евакуювались в місто Запоріжжя, і є можливість навчатись дітям очно, вони, звичайно, переходять туди на навчання.
Нині головне – евакуація жителів Малокатеринівки, кажуть у громаді.
Ми от сьогодні їхали, бачили, що люди грузять в автомобілі, в прицепи, там, холодильники, битову техніку, тобто виїжджають. Я думаю, що на території залишиться приблизно триста людей. Це ті люди, які ну, не мають е, можливості Десь просто сісти і виїхати там або до родичів, або до дітей ще колись. Тобто вони будуть знаходитися там.
До Великої війни у селищі Малокатеринівка проживало три з половиною тисячі людей. Сьогодні близько шестисот. Ті, хто поки не визначився, завжди може звернутися до керівництва громади. Евакуаційні команди прийдуть на допомогу. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.